В середині квітня 1944 року радянську владу було встановлено майже по всій Україні за винятком частини західних земель. Наприкінці червня 1944 року Галицький регіон став місцем дислокації німецької групи армій «Північна Україна». Лінія фронту проходила за 80 кілометрів від Львова. Співвідношення сил склалося геть не на користь німців. Переважаючи супротивника більш як удвічі, командування Першого українського фронту готувалося до удару по 13-му армійському корпусу 4-ї танкової армії генерала Артура Гауфе. Корпус захищав ділянку Броди-Зборів. До складу корпусу входили 454-та, 361-та піхотні дивізії, корпусний підрозділ С та 349-та піхотна дивізія. На другу лінію оборони було призначено в резерв ненімецьку дивізію з левиками на одностроях, про яку фронтовому командуванню нічого не було відомо. На відміну від решти війська, дивізія мала повну комплектацію. Після нищівної поразки під Сталінградом, де німці зазнали величезних втрат, німецька воєнна машина потребувала поповнення людськими ресурсами. Через це було переглянуто німецьку політику на окупованих територіях. У лютому 1943 року німецьким губернатором Галичини став Отто Густав Вехтер, син австрійського генерала часів Першої світової війни. На його думку, Галичині мало бути визначене особливе місце в системі окупаційної політики Райху з огляду на її 150-річне перебування у складі Австрії, що безумовно вплинуло на менталітет переважного тут українського населення. У березні 1943 року Вехтер звернувся до райхсфюрера СС Генріха Гіммлера з пропозицією обговорити утворення добровільного підрозділу СС «Галичина» під орудою українських старшин. Вже 28 березня Вехтер отримав згоду зробити перші кроки у справі організації військового формування з галицьких українців. Незалежно від Вехтера, професор Володимир Кубійович 8 березня 1943 року, вдруге після 7 липня 1941 року, надіслав листа генерал-губернатору Генеральної губернії Гансу Франку з аналогічною пропозицією створити українське військове формування для боротьби проти більшовиків на боці Німеччини. Українська сторона мотивувала таку співпрацю тим, що Німеччина була єдиною поважною силою у Європі, яка правильно оцінювала загрозу большевизму. Тому українці розглядали її як потенційного союзника. А побачити обличчя радянської влади галичани мали змогу протягом 1939-41 років.
Український центральний комітет висунув низку вимог щодо майбутнього формування, перелік яких було подано Вехтеру на переговорах. У документі йшлося про український характер дивізії, українську назву, символіку, старшинський склад, про попередню належність до вермахту з майбутнім створенням на її базі української армії, про єдиний вектор боротьби проти Радянського Союзу, про релігійну опіку над вояками українських капеланів, матеріальну підтримку родин, а також про звільнення політв'язнів та амністію для втікачів з примусових робіт. З того реально було виконано лише такі пункти. З'єднання не діяло проти західних союзників Англії та США, родини отримували матеріальну допомогу, а також 12 капеланів пройшли спеціальний вишкіл для служби в дивізії. Решту вимог українців німці зігнорували. Треба наголосити, що у назві «Галичина» були слова «Дивізія зброї військ СС», що означало «українці не есесівці, а лише військове формування при СС», іншими словами, в межах СС. Створення українських формувань «Нахтігаль» та «Роланд» навесні 1941 року в межах Вермахту дало поштовх проголошенню з уст Ярослава Стецька 30 червня 1941 року відродження української держави. На той політичний акт німці відповіли арештами лідерів бандерівської фракції ОУН, серед них і Степана Бандери, та розпуском згаданих формувань. Протягом 1941-1943 років Андрій Мельник, відомий як провідник ОУН-М, не один раз висловлював ідею створення українських збройних формувань з німецькою військовою допомогою. Натомість ОУН-Б під проводом Степана Бандери вже активно протистояла будь-яким формам співпраці з німцями і почала створювати українську повстанську армію. В такий спосіб українські провідники різними шляхами йшли до однієї мети – боротьби проти радянського імперіалізму.
І скільки було тих різних, від тих різних було напрямків, то все, слухайте, хіба міг хлопчина 16 років в тому всьому розібратися? Я знав одно, ми одно любили. Я знав, що є Україна, ми хочемо своєї України, ми хочемо свою державу, хочемо свою. І ми боролися за то.
Головнокомандувач УПА і провідник бандерівської фракції ОУН в Україні Роман Шухевич спершу виступав проти вступу молоді до дивізії. Популярним під той час стало гасло «Біжіть у ліс». Однак згодом у нього визріла ідея використати дивізію на власну потребу.
На початку жовтня 1943 року у передмісті Львова він таємно зустрівся з офіцером дивізії, членом військової управи Романом Крохмалюком. Зустріч була дуже небезпечною для учасників і тривала приблизно півгодини. Шухевич запропонував, щоб до дивізії зголошувалися представники українського підпілля, симпатики ОУН-Б, члени УПА. Їхня мета – отримати першорядний вишкіл, здобути якомога більше інформації, зброї та спорядження, а потім перейти до УПА. Щоб досягти поставленої мети, Шухевич обіцяв не перешкоджати діями УПА створенню формування. Він також сказав Крохмалюку, що поважає добровольців і вважає їх справжніми українськими патріотами. Однак викриття і арешти української агентури змусили Шухевича переглянути плани. В лавах дивізії залишилися тільки добре законспіровані члени українського підпілля.
Коли ми виходили з села своїм батьком в дивізію, то провідник такий, районовий провідник Поварчук Михась, псевдо Ігор районовий, сказав так: Миколо, ти їдеш з сином, і Стрийко ще, до Стрийко пізніше прийшов до нас. Маєте завдання вижити, повернутися, взяти все, що найкраще для подальшого вишколу новобранців УПА.
Німці, значить, мені, значить, прив'язували організацію ОУН або ту російську партизанку. Вони ще не знали точно, хто я, бо я нічого не говорив. Вони сказали так, або піде в дивізію Галичина, або ні, то ми передаємо його в гестапо. Ну, а гестапо то ясно, що то концлагер і так далі. Мене звільнили і сказали, піди, там є комісія, і щоб ти приніс довідку, що тебе там прийняли в дивізію. Я так і зробив, пішов на комісію, мені дали довідку, я, значить, їм ту довідку пред'явив. <coughs> І все, значить, я позбувся тої дальшої тюрми.
Ще один потяг з добровольцями покидає батьківщину, щоби після вишколу боротися рам'я об рам'я з німецькими вояками для захисту Європи проти большевицького світового ворога.
В липні 1943 року головною базою формування дивізії був військово-навчальний табір у Гайделягері поблизу Дембіци у Польщі. Гайделягер, зважаючи на німецькі військові стандарти, не відповідав вимогам військового вишколу. Великим недоліком табору було неповноцінне харчування. До раціону бійця здебільшого входили кава ерзац, картопля в мундирах та юшка з брукви. Однак ситуацію постійно рятували передачі від родичів, яким було дозволено навідувати рекрутів щонеділі.
Крім того, вишкільний табір жив насиченим культурним життям. У спеціально відведеному великому бараку відбувалися вечори дружби, під час яких проходили гастролі театру «Веселий Львів», троїстих музик, а також виконавців класичної музики.
Коли ми були в марші, ми все співали пісні, а переважно співали пісні українські партизанські. І німцям це дуже подобалося, тому що командуючі, котрі нами командували, вони все нам говорили: «Ein Lied Партизан, ein Lied Партизан». І ми все співали українську пісню, ми українські партизани, нащадки славних козаків.
Вишкіл у навчальних таборах став справжнім випробовуванням для молодих галичан. Підйом о 7 ранку. На ранковій збірці прискіпливо перевіряли зовнішній вигляд, чистоту тіла, одягу та наявність усієї належної амуніції, навіть таких речей, як хлібник чи фляга. Після цього рекрути виконували вправи, що були розписані у розкладі занять. Навчали рекрутів усього – від того, як ходити чи вітатися, поводитися зі зброєю, до нічних бойових маневрів і тонкощів та правил виживання на війні. Головним місцем комплектування дивізії став табір Нойгамер у Польщі, німецьке гарнізонне місто, де перебували частини вермахту. Тут відбулася організація дивізії як фронтової одиниці. Понад 13 тисяч українських вояків пройшли тут військовий вишкіл. Умови перебування у цьому таборі виявилися набагато кращими, ніж у Гайделягері, хоч і були скасовані візити родичів. У Нойгамері 20 квітня 1944 року командир дивізії Фріц Фрайтаг отримав звання, що відповідало рангові генерала СС. Він закликав активізувати всі зусилля у навчанні, щоб якомога швидше підготуватися до боротьби зі спільним ворогом. Кандидатура Фрайтага виявилася фатальним вибором для командування українським військом. Головна проблема полягала у розбіжності між поглядами командира нациста та політичними прагненнями українців, що воювали в лавах дивізії. До того ж, у найскрутніших ситуаціях цей капітан покидав свій корабель першим, а коли буря вщухала, повертався, наче і нічого не було. Як от, наприклад, у липні 1944 року дивізія у складі 13-го військового корпусу потрапила в оточення під Бродами. Під час вирішальної фази битви він відмовився від командування, а за якийсь час наздогнав залишки дивізії, що відходила, і повернувся до обов'язків командира. Фрайтаг, як офіцер поліції, виявляв типову недовіру до дивізії. Щоправда, до українських старшин він, як і німці з його оточення, ставився коректно.
На вишколі в Нойгамері появилася нагода їхати в службову поїздку. І я поїхав в службову поїздку до Львова. У Львові я стрінув свого бувшого друга Харкова Віктора, псевдо Хмара, він був військовим референтом міста Львова. Він мені дав доручення, щоб в дивізії заготовити зброю, бо така нагода була, тому що з фронту стягнули всіх італійців, і декотрі офіцери мали при собі легку зброю. Можна було від них купити. Я старався купити цю зброю і дещо вже заготовив. Случайно була перевірка, і цю зброю в мене знайшли. І передали справу до суду.
Окрім Гайделягера та Нойгамера, українці відбували вишколи ще у 44 німецьких військово-навчальних таборах, розміщених у Польщі, Франції, Голландії та Баварії.
Вихідні дні, ну, вільні від навчань, ходив в гори, в Альпи. Там в нас така вийшла, правда, тенденція збирати едельвайси. З тими едельвайсами була досить неприємна справа. Той наш хлопчина один зірвався таки зі скали і розбився на смерть. Ми його хоронили цілим вишколом.
Німці мусили погодитися на присутність у дивізії українських греко-католицьких, а пізніше і православних священників. Як відомо, гітлерівці не толерували релігію, тож присутність капеланів засвідчила, що національна ідея, якою керувалися українці в дивізії, не має нічого спільного з фашизмом. Митрополит Андрей Шептицький схвалив створення дивізії. Він не міг залишити тисячі галицьких юнаків, які взялися обстоювати права свого народу, без духовної опіки. Сам він під час нацистської окупації переховував євреїв і врятував сотні їхніх дітей. Керівником капеланів у дивізії «Галичина» був Василь Лаба, колишній начальник духівників в українській галицькій армії. Священники пройшли військовий вишкіл і отримали старшинські звання. Їх розподілили між бойовими частинами, і там вони здійснювали душпастерську справу. Присутність священників у дивізії мала сильний вплив на свідомість бійців.
Нікого нема, порожнеча, тихо, тільки десь далеко чути гули моторів літаків. Дивлюся, хто ще якийсь офіцер один йде. Ну, я виструнчився перед ним, на голові в мене, як то тоді називали, баняк був. От я виструнчився перед ним. Цей офіцер, це був отець доктор Василь Лаба. Став переді мною і каже: сину, я тебе десь бачив. Я кажу: так, прошу отця, ви ж мене катехизму вчили в гімназії. От так, так, так. А ти боїшся? Ну, як я міг сказати, що ні, я ж не такий вже був герой. Каже, та трошки є, прошу отця. Ну, то хай тебе Бог благословить. І взяв мене, перехрестив своєю рукою тричі і пішов далі до міста.
Модерна піхотна дивізія «Галичина» стала міцною, самодостатньою бойовою одиницею, оскільки навчання у таборах провадили елітні офіцери СС, якість бойового вишколу дивізіонерів була вищою, ніж у бійців вермахту. Уніформа дивізійників відрізнялася від уніформи інших іноземних формувань зброї СС символікою, розміщеною на правій петлиці та на лівому рукаві. Дивізійні капелани не мали офіційних одностроїв. Вони носили стандартну форму, відмовившись, однак, від кашкетів із зображенням черепа та кісток. Для офіційних заходів вони одягали кашкети Люфтваффе. За наказом керівника СС в Генеральній губернії Вільгельма Коппе було створено бойову групу Байерсдорфа, яка налічувала до 2000 вояків з дивізії. Завданням цього з'єднання стали бойові операції проти радянських партизанів під командуванням Сидора Ковпака. Головна мета полягала в тому, щоб не допустити Ковпака в Карпати і, якщо можливо, розбити його сили. Ковпаківці проводили активну діяльність, спрямовану на знищення німецьких установ, залізничних мостів та ліній військового постачання в районах повітів Любачева, Чесанова, Тарнгорода, Білгорая, Томашева та Замостя.
Крім тих підривної роботи, що вони виконували, вони були добре озброєні, але погано забезпечені харчуванням. І вони допускали, можна сказати, грабежі місцевого населення.
Акція, яку здійснювала бойова група Байерсдорфа, тривала до кінця березня 1944 року. Завдання, поставлене перед групою, було виконане. Дивізійники пройшли перші кроки військового гарту і вже з бойовим досвідом повернулися для подальшого вишколу до Нойгаммера. 16 травня 1944 року відбувся дводенний інспекційний візит райхсфюрера СС Генріха Гіммлера у Нойгаммер. Під час його промови перед командуванням дивізії стався незвичайний випадок. Дорадник командира дивізії Дмитро Паліїв несподівано перебив промовця. Самовільно взявши слово, він засудив німецьку політику у Східній Європі, зокрема тактику нацьковування українців та поляків одне на одного. Цікаво, що нойгамерівський демарш Палієва не залишився без наслідків. Невдовзі Гіммлер видав наказ уникати застосування терміну «есесівець» щодо іноземців, які належать до зброї СС. Що ж до подальшої долі Палієва, є версія, що він загинув від рук охоронців Фрайтага під час прориву з оточення під Бродами.
Прийшла до нас вістка, десь хтось рознюхав, що нас хочуть вислати на фронт в Францію, так як там готувалася висадка англійських чи американських військ, ми не знаємо. Но не можете собі уявити, як вся дивізія стала диба. Як всі кричали в один голос, що або ви нас везете на Східний фронт, тому що ми всі йшли до дивізії тільки з тим рахунком, що ми будемо воювати проти Совєтського Союзу.
І начальство побачило, що то з толку не буде, бо навіть пішли такі розмови, що, значить, забираємо зброю і розбігаємося хто куди. Всіх нас не переловлять. Ну, але так як німці побачили, що то, значить, не вийде нічого їм з Францією, і вони нас лишили, і через короткий час підправили нас на Східний фронт.
У червні 1944 року почалося транспортування дивізії на Східний фронт. За початковим планом її мали вирядити на порівняно спокійну ділянку, а саме до Станіславова. Проте вже в дорозі командування отримало наказ про передислокацію у небезпечний район фронту під Бродами, де було зосереджено чимало радянського війська. З моменту, коли дивізія зайняла ділянку другої лінії оборони, розвідка УПА попередила деяких дивізійних старшин про можливість оточення і пообіцяла допомогти в разі потреби. Дивізійники-українці не приховували своїх симпатій до УПА. Це суперечило політиці штабу дивізії. Подеколи доходило до арештів.
Командир нашої сотні був Сичик Володимир. За дня він зустрінувся з упівцями і договорився, щоб вони ночою приїхали, що їм дадуть зброї. Так і було. Ночою десь коло 12 години. Я був тоді якраз на стійці. Приїхали хлопці фірою, чоловік 6, за зброєю. Ну, сотник сказав, що не треба перегружати, беріть разом з візочком. А були такі візочки, ну, де була зброя загружена, різна зброя, і касети із набоями, і скоростріли, і гранати. І ми їм дали той цілий візочок. Вони візочок прицепили до воза і поїхали.
Місцеві мешканці тепло зустрічали дивізійників і, як могли, підтримували їх харчами. Між дивізійниками та німцями відбувалися сутички через несанкціоновані реквізиції худоби у населення.
Коли закінчилась служба Божа, і ми вертаємось з церкви вже на постій туди до армати, і в той час вермахтовці забирали у селян корови, бо треба було <laughs> на кухню годувати військо. Отже, ну, і люди знали, що ми, дивізійники українці, і звернулися до нас. І ми там не дали можливості забрати корови. Там сутичка між нашими хлопцями і вояками вермахтовськими. Але за це ми поплатили жертвами. Отже, там фельджандармерія розстрілила, застрілила трьох наших вояків, і вони там зараз і в центрі, трошки нижче, бо церква так і на горі, такий є скверик, вони там поховані. Ми десь, коли було 50 років, то ми там були, вшанували їх пам'ять.
13 липня Червона армія перейшла в наступ проти групи армій Північна Україна в районі Бродів. Співвідношення сил було не на користь німців. Дивізію «Галичина», яка складалася із 29-го, 30-го, 31-го полків та різних допоміжних військових підрозділів, увели до перших бойових дій.
Ми зайняли другу лінію, ще було темно. Ну і чекали вже, щоб замінити німців. Коли почало розвиднятись, німці почали з першої лінії почали масово втікати. І через наші окопи, через нас. А ми спокійно, була команда, що ми спокійно сиділи і не показувалися. Німці до нас говорять, ну там, юнги, що ви тут робите, куди ви йдете? Гітлер капут.
Ідейно-психологічний стан бійців був високий. Вояків надихав перший практичний досвід оборони батьківщини після тривалих вишколів.